Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі браті і сестри, дорогенькі мешканці нашого старовинного міста і далеко за його околицями. Як священник сьогодні хочу поговорити із вами на коротеньку тему, яка хвилює наше суспільство, хвилює світ. І, можливо, хтось із вас, бачучи в духовному слові мене із сторінок телебачення, екранів, задумається про ту проблему, яка несподівано підкрадається до нашої душі, підкрадається до наших храмів і чисто до людини, яка, можливо, зовні, а можливо, щиро називає себе християнином. З приходом незалежної України дуже багато різного роду віровчень і релігій почали з'являтися на наших землях. Ми маємо велику тисячолітню історію в нашому, зокрема, старовинному місті Володимирі. Ми є спадкоємцями традицій і обрядів нашого роду, і тому ми є горді і віддані тим моментам, які передаються від покоління покоління. Я хочу сьогодні говорити про наболіле, яке хвилює частково наше суспільство. Ми із інтернету, з телебачення, можливо, шпальти газет висвітлюють, що йде нова хвиля, нова релігія на нашу українську землю, вона вже частково полонила світ. Я хочу сьогодні говорити про американського письменника-фантаста Рона Хаббарда, того, який в 1952 році заснував нову релігію, релігію розуму і мислення, релігію духовного вдосконалення. Він видав книжку, яка називається «Діанетика», та книга, в якій докладно розписані всі щаблі духовного вдосконалення людини. Ви запитаєте, що вона має із Христом, з нашими традиціями, Святою Вечерею, з Пасхою Христовою, з хрещенням, а практично нічого, дорогі християни, тому що ця релігія основується на якомусь вищому розумі, який іде через мислення, через думки, через навіювання, я хочу сказати, через те, що людина собі сама внушає, і вона фактично умоспоглядає вищий світ, і, зокрема, Бога.
50 із лишнім, хай 60, хай 70 років, що ця релігія може принести для нас? Чого вона може нас навчити? Що ми маємо спільного із зовсім чужим континентом, людиною, яка не мала щасливої сім'ї, який мав дві дружини, навіть його рідний син звинувачував батька в тому, що він несе світові щось нове, незрозуміле. Але є люди, які ловляться, які не знайшли себе в цьому світі, навіть зовсім заможні і знані люди, сильні світу цього, вони зловилися на цей гачок, попали в ту сітку, в невод, і вони сприймають, читаючи цю книгу, тому що було якесь розчарування, наприклад, в родині, в сім'ї. Можливо, вони не знайшли спільної мови із церквою, зокрема із священником. І один раз, бодай би, зіткнувшись із книгою, взявши її до рук, прочитавши, людина знаходить там заспокоєння. Ще більше переглянувши по відео звернення Рона Хаббарда, людина, напевно, що знайшла в ньому ідеал, знайшла, сказати, месію, який допомагав їй врятуватися в тих духовних, можливо, психологічних, моральних цінностях, які полонять, які тривожать її душу. І тому переддень, в канун народження Христа Спасителя, разом із пастирями і Вифлеємською зіркою, і з тими пастушками вбогими будемо йти на поклін, будемо вірити, що дійсно ця релігія є правильна, що вона не схибить нас із правильного шляху, бо Божественний Спаситель – це є найперший лікар, вчитель, найперший вождь, найперший керманич. І не треба нам ніякі захожі до нас проповідники. Ми знаємо, що було з Аделаджем, який проповідував в Києві, скільки тисяч людей він назбирав, як психологічно він затьмарив їхній розум і куди сьогодні ці послідовники подівалися. Тому я закликаю всіх вас, не потрібно нам умоспоглядати Бога так, як роблять які східні народи, щось собі навіювати, міркувати, щось собі внушати, читати книги, які є заборонені православною церквою в тому числі. Будьмо розумні, будьмо духовно багаті, щоб вовки, які терзають Христове стадо, не війшли до будь-кого із нас і не була загублена ще одна Людська душа. Я всіх вітаю із Новим роком, із святами, святою кутею, колядкою, з маленькими посівальниками, і хай свята йорданська водичка, яку дуже скоро ми будемо черпати, освячувати і пити, споживати її, поведе нас у вічне життя во Христі Ісусі Господі нашому, народженому Йому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!